Цікаво, хто тут живе?
Мері Енн! От вража дівка, де їх поділа? Мері Енн!
Це кролик.
Мері Енн! Я не діждусь і спізнюсь. Ох, лишенько, ох, лишенько!
Даруйте, пане, я все намагаюся.
Мері Енн! Чого тут стовбичиш?
Мері Енн?
Не роби, а стій що-небудь. Чуєш? Чуєш? Де рукавички? Я спізнюсь!
Але на що ви спізнитесь?
Мої рукавички! Шукай! Ти чуєш?
Кошмар, так мені скоро й Діна наказуватиме. Хм. І де ж вони? Скажімо, я кролик. Де б я рукавички тримав? О, з'їж мене. Дякую. Не відмовлюсь. Угу. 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 Невже знов те саме?
О, Мері Енн! Послухай мене, Мері Енн! Гвалт! Вбивають, грабують! Люди! Ні! Потвора! Монстр! Лихо! Хтось рятуйте!
Ах! Ах! Ніяк.
Потвора! Монстр, Додо! В моєму домі, Додо!
Цей Додо.
Ох, мій будиночок бідолашний!
Годі, припини це. Не вірю, що все аж так погано.
Моя покрівля, мої крокви, мої стіни.
Опануйся.
Он воно!
А, бодай йому. А величенька. Еге ж?
Зроби щось, Додо!
Таки так. Ситуація виняткова, але...
Але, але, але що?
Але я пропоную дуже простий вихід.
Давно б так.
Який вихід?
Взяти і витягти через димар.
Так, ну давай, давай, витягай!
Хто? Я? Ну, та й придумав же ти. Тут, до речі, буде... Кхм, е, ящірка з драбиною.
М. О, Біл, Біл! Потрібна драбірка з ящиною, дрящ... То ти нам допоможеш?
Весь до ваших послуг.
Хлопче мій, ти спускався колись у димар?
Ще питаєте, я побував у стількох димарях.
Чудесно, чудесно. Спустишся в дім через димар і витягнеш звідти чудовисько.
Елементарно! Хто це? А!
Не без паніки, нам у цей бік. Спокійно, все, ми разом, Біле. Ти впускаєш золоту нагоду.
Он як?
Можна прославитись.
Чесно?
Ще пак! Біл не боягуз. Він спуститься. Нічого такого. Просто накинь потворі на шию свого хвоста та й витягай.
Але ж чудовисько.
Щасти, Біле.
Все. Мінус Біл.
Бідний Біл.